Друзі, привіт! Acer Aspire A триста п'ятнадцять передали мені на ремонт. І клієнт заздалегідь скинув відео з такими дивними симптомами.
Чогось. Але зато, коли нажимаю Enter, то вона включається. Але треба тримати любу кнопку, бо інакше зразу гасне. Все включається, але деколи вибиває, що він не може запуститися. А деколи, що запускається, все нормально. Забираю палець, він зразу буде виключатися чогось. Поняття, що може бути. Працює, забираю руки, і він все виключає.
Я ж пробував вмикати, ноутбук в мене не вантажиться, він просто циклічно перезавантажується. По індикаторах я бачу, що пробує включитися і виключається. Так само вентилятор запускається і виключається. Я не став його дуже мордувати, тому що казав клієнт, що швидше всього попала рідина. А якщо попала рідина, ну не хочу ризикувати, зразу розберу і вже гляну, що там робиться. Ну і, до речі, по симптоматиці так виглядає, що або мультиконтролер, або клавіатура. Клавіатура може бути, тому що тут кнопка включення на клавіатурі безпосередньо. І якщо десь там попала рідина, може бути, що е, закорочені десь кнопки, та ж сама кнопка включення, і тому дає такий е, рестарт ноутбука, не дає завантажуватись. Відключив я клавіатуру, кнопку включення я зараз зімітую. Так, запускається ноутбук і запускається, запускається. Вже є картинка. Not Bootable Device. Швидше всього, що збилось налаштування біоса і ноутбук далі не хоче вантажитись із накопичувача. Зараз це перевірю. Підключу зовнішню клавіатуру і вже гляну в біосі, що там, що там, що там неправильно.
Так, на зовнішню клавіатуру реагує, це вже класно. Так, BIOS. Зайшли в BIOS. Що у нас тут? Так, boot. Boot mode U E F I можливо, тут не U E F I, а має бути Legacy. Напевно, що встановили в такому режимі систему, тому і не вантажиться. Зараз перевіримо. Так, маємо завантаження системи. Тому висновок який? А такий, що ця клавіатура під заміну. Так, добре, що тут обходиться тільки клавіатурою. Супер. А клавіатуру тут так просто не поміняти, тому що вона вся на ось таких пластикових заклепках. Треба знімати плату, все, все знімати. Швидше всього, що знімати цілий верх, напевно, щоб було зручно. Та треба знімати цілий верх, тому що навіть ось тут кріплення йде петель до цієї металічної частини, а ця металічна частина теж на пластикових таких заклепочках. Так, а ось це мені не зрозуміло. Звідки тут оцей скотч з заводу, точно його не давали. Не можу зрозуміти, для чого, що. Цікаво. Чи клавіатура тут мінялася? Ні, не мінялася.
Так, і тепер це все треба зрізати, зрізати, зрізати. І пробувати підкидувати нову клавіатуру. Тимчасово її тут ставити, тимчасово тут все збирати і перевіряти нову клавіатуру. Багато роботи із-за звичайної клавіатури. Якщо у багатьох моделях старіших клавіатура міняється там за хвилин десять-п'ятнадцять, то тут дуже багато треба потратити часу. Так, верхню пластину залізну зняли. В принципі, не, не важко, легко вона пішла. Все таким звичайним ножичком канцелярським гарно йде. Ну і бачу, так само клавіатура тут на оцих заклепочках. Треба старатися поменше зрізати, тільки так, щоб можна було зняти, щоб потім можна було назад напаяти з тої ж самої пластмаси, щоб тут ще додатково щось не напаювати.
Все, зняв клавіатуру. Якщо глянути ближче, то ось тут видно сліди попадання рідини. Ось так. Тобто на цю частину більше. Відповідно, прийшлося, прийшовся удар, скажімо так, на цю частину. І тут, де плата, рідина не попала. Тому можна сказати, що пощастило. Так, ось нова клавіатура, вона трішки відрізняється від старої, від оригіналу. Відрізняється вона кнопкою Enter. Так, і як бачите, як бачите, тут розкладка німецька, ну а тут вже є російська розкладка. Так, незважаючи на те, що вона відрізняється тою кнопкою Enter, вона тут гарно заходить. Гарно заходить, тому зараз її підкину і перевірю. Підключив я нову клавіатуру. Ось так тимчасово я зібрав, я її там не запаював. Ну, це зрозуміло, тому що якщо попадеться бракована клавіатура, її там на ті всі заклепки посадити, то це просто дурна робота. Так, ну цю я клавіатуру перевірив, все нормально, всі клавіші працюють, можна спокійно її там запаювати і збирати ноутбук. Ось так ще після того, як наплавив, як позапаював ті кріплення, я ще для надійності дав двохкомпонентний клей, щоб воно міцно трималося. Все, друзі, клавіатура тут замінена, ноутбук зібраний. Єдине, ще один є нюанс в цьому ноутбуці, це коли від'єднати зарядне, починає ось так мерехтіти. Такі глюки в нього були ще до розливу рідини. Тому, я думаю, тут проблема з відеодрайвером, напевно. Але це буде зовсім в іншому відео.